Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг як з люкс-відділу, так і з вагового відділу. І окрім одягу покажу ще взуття. Розпочнемо з люкса. Сподобалася мені ось така от курточка від Superdry, вона вкорочена в такому спортивному стилі. Це розмір L, вона абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою. Щоправда, ціна у неї відповідна 1200 гривень. Рідко ходжу саме в цей магазин секонд-хенду, і мене дуже вразили високі ціни як на одяг, так і на взуття саме на люкс-відділі. Загалом куртка класна, і я навіть не подивилась на ціну, коли взяла її в примірочну. Думала, ну максимум вона буде коштувати гривень 500-600. Ну, але не 1200. Хоча бренд класний, якість у неї прикольна і загалом вона мені сподобалася. Також були ось такі джинси, раніше їх продавали за 550 гривень, власне, зараз зі знижкою 225 гривень. Ну, ціна на джинси у нас приблизно на всіх люкс-відділах десь приблизно така і є. Джинси йдуть з такими невеличкими фабричними потертостями, і колір у них такий світло-блакитний, якраз дуже літній. Я взагалі такий колір дуже люблю, мені здається, він універсальний. А буду їх приміряти ось такою блузою, її ціна 140 гривень, вона теж продається зі знижкою від фірми Mango. Дуже мені сподобався її колір, такий насичений, ягідний колір фуксії, ну і, звісно, склад тканини – це 100% віскоза. Блуза в розмірі S, і в плечах вона мені підійшла, по ширині теж більш-менш, принаймні, от бачите, гудзики в ній не розходяться, ну але в довжини їй все-таки бракує. Вона така якась коротковата, куценька, хіба що її носити в заправленому вигляді. Щодо джинсів, то вони дуже класні, дуже вони мені сподобалися, трішки вони в талії великуваті, але якщо вдягнути ремінь, то, в принципі, можна їх носити. Вони такого, бачите, прямого крою, дуже добре сіли, мені загалом сподобалися. І я думаю, якщо б я потребувала джинсів, я, можливо, б собі їх купила. Але оскільки вони, от бачите, не ідеально все-таки сіли саме вверху, то вирішила їх не брати. Окрім того, джинси – це така річ, ну, не проблемна. Їх завжди в секонд-хенді можна знайти, як і на ваговому, так і на люксі, їх завжди багато. Наступною хочу вам показати ось таку жилетку. Її ціна 450 гривень, фірма New Look, розмір М. Колір у неї дуже красивий, ніжно-рожевий, пудровий. Вона в ідеальному стані, щоправда, у неї не дуже хороший склад, це 100% акрил. Ну, але оскільки це вона йде як другий шар, тому, в принципі, я думаю, це не є велика проблема, якщо її купляти не для зігрівання, а просто так для краси.
Але вирішила її все-таки приміряти одну, не вдягати під низ кофту рожевою, оскільки це виглядало не дуже красиво. Ось в такому вигляді мені якось більше сподобалося. Можливо, оскільки на дворі літо і не хочеться так створювати оцю от багатошаровість на собі. Дуже така одна базова, класна жилетка красивого кольору, але ціна у неї знов ж таки трішечки, як на мене, задорога. І давайте я вам ще покажу сумки. На люксі знайшла ось таку бананку, поясну сумку від Kipling. Дуже люблю цей бренд, надзвичайно якісний. У мене є кілька сумок від цього бренду, носяться вони дуже класно, багато років вони у мене є і вони не зношуються, вони виглядають просто супер. Ціна цієї бананки 380 гривень. Насиченого червоного кольору в ідеальному стані. І я не знаю, довго сумнівалась купляти, не купляти, але вирішила ризикнути і все-таки вернутися за нею, якщо вона буде продаватись зі знижкою. І давайте зроблю вам ще такий невеличкий огляд, покажу ще інші сумки. Ось така зроблена під рептилії, ціна 450 гривень, чорна, але вона з екошкіри. Також ось ця карамельного такого коричневого кольору, доволі прикольна модель, але це теж екошкіра. І ось така от малесенька, темного такого бордового кольору, з золотою фурнітурою, сумочка новенька, так, ще з магазинною біркою. І переходимо до взуття. Ціни на взуття мене просто шокували. Ось такі босоніжки від Next, подивіться, в магазині вони коштували 28 фунтів, а в магазині Second Hand ціну поставили 1650 гривень. Тобто це дорожче, ніж була ціна в магазині. Босоніжки дуже класні, вони цілком в моєму стилі, я б в таких ходила, вони шкіряні, красивого бежевого кольору, звісно, новесенькі, на плоскому ходу, низькому ходу. Думаю, вони дуже зручні, актуальні, бачите, на палець, ну, але ціна все-таки не відповідає товару. І були ще одні босоніжки білого кольору, білосніжного, на тонесеньких лямочках, теж бренду Next, вони теж шкіряні, і ціна, подивіться, теж 1650 гривень. Давайте я вам ще зроблю невеличкий огляд іншого взуття. Ось такий від Clarks, це дуже якісне взуття, дуже добре носиться, воно шкіряне, їхня ціна 850 гривень була. І якщо попередні дві пари босоніжок цілком в моєму стилі, якби не їхня ціна, я б в таких однозначно ходила і купила, то ці ні, це не мій стиль. І подивіться ще на шльопанці. Оцих мені дуже сподобався колір, такий він припилений, так, блакитний і красиво зроблена підошва. Це був 39-й розмір, поруч 41-го білі шльопанці, ну і оці класні, 680 гривень. І такі біркінштоки насправді дуже рідко трапляються в хорошому стані, а тут вони просто новесенькі, ну але ціна у них теж відповідна.
І ось такі були дуже класні кеди зеленого кольору від Lacoste, ну але ціна у них 2350 гривень. Як на мене, ну це дуже дорого, можливо, десь навіть на розпродажі в магазині Lacoste можна собі придбати за 3000 так точно. Це 39 розмір, в принципі, мій розмір. Класна у них така груба підошва, прикольні. Ну і ось такі були ще Челсі на резинках, шкіряні, це натуральна шкіра, в хорошому вони стані. Їхня ціна 1350 гривень. Загалом асортимент взуття мені дуже сподобався, дуже мене потішив, дуже хороший вибір взуття. Тут є і літні, і осінні, ну тобто різне взуття на різний смак. Ось такі от еко, ну але я б в таких точно не ходила. І ще подивіться, які кеди я знайшла, тобто кросівки від Redley. Усім відомі сумки цього бренду, так, ви їх впізнаєте за такими от песиками Скотті. І вперше мені трапилося, так, зустрілося взуття від цього бренду. Я навіть не думала, не здогадувалася, що вони, окрім сумок, ще роблять і взуття. Прикольні і, бачите, зі знижкою продаються 675 гривень. І переміщаємось з вами в ваговий відділ. Це той самий магазин секонд-хенду, третій день після завозу, ціна сьогодні за кілограм 329 гривень. Побачила ось цей бусковий костюм, одразу його вхопила, оскільки відчула на дотик, що це льон. Це жакет зі штанами, але тільки в примірочній я роздивилася його розміри, наскільки він велетенський. Це 52 розмір, але я його все одно примірюю. Подивіться, який шикарний склад. У нього поєднання віскози і льону. Щоправда, так, підкачала підкладка, це 100% поліестер. Штани йдуть на резинці, але я вам скажу, що це не дуже рятує ситуацію, адже вони просто широчезні. Не знаю, як їх приміряти, але зараз щось придумаю, адже дуже хочеться показати цей костюм на собі. Не взяла з собою в примірочну жодної блузи, тому доводиться приміряти ось так на голе тіло. Защепила піджак, він защіпається на один гудзик. І якщо піджак, в принципі, може бути, так, якщо підтримувати оцю таку от тему оверсайз, усього великого, широкого, оскільки в нього рукавчики, ну, доволі нормальні, так, по довжині, не є такі от довжелезні. Ну, але зі штанами тут просто біда, дуже вони широчезні, бачите, я їх так склала, і вийшла така, як спідниця на запах, в інакшому випадку вони просто спадають. Скоріше за все, був би це інший розмір, менший, звичайно, в третій день той би костюм в магазині не висів, але взагалі могла б бути просто дуже крута знахідка, дуже класний костюм, ну, але самі все зрозуміли. І була зовсім новесенька, білосніжного кольору сорочка, ще ось такою пластиковою штукою. Я так розумію, її навіть ніхто іще не встиг приміряти, так, оскільки вона тут є збережена. А під коміром ще була така картонова вставка, аби комір не гнувся. Ну, але сорочка теж великого розміру. Я сподівалася, що вона буде така от як оверсайз, але бачите, як лінія плеча некрасиво виглядає, ось це от так плече з рукавом, ну, негарно стирчить.
Але якщо говорити про її крій, то вона дуже класна, вона йде така, як кокон, немає натяків на приталеність, як це часто буває, сама сорочка великого розміру, але приталена. І взяла з собою в примірочну ще ось таку накидку, жилетку від Ted Baker. Сподобався мені її колір, насичений червоний. Бренд теж класний, якісний, але, не знаю, почала її роздивлятись, якось у мене так пропало бажання її приміряти, оскільки зовсім вона не в моєму стилі, я б, напевно, в такій би не ходила. Хоча це от біле і червоне дуже класно дивиться. І давайте вам ще покажу сумки. Ось така була малесенька, класна, жовтенька, такого кольору масла, що зараз дуже актуально, вона така як стьобана йде, але бачите, з дефектом. Ось тут на кутику, я так розумію, якась фарба від іншої сумки в'їлася. Це фірма Primark. Іде сумка на довгому ремінці, який коригується, можна його робити довшим, коротшим. І тут поєднання, бачите, такої як шкірзамінника і металевого ланцюжка. Дуже класна сумка, попри те, що це шкірзамінник, але, думаю, сезон вона би точно відслужила. Актуально виглядає і такого розміру, як я люблю. Не люблю величезні сумки, а ось такі компактні, маленькі, де можна помістити гаманець і телефон, і мені цього достатньо. Обожнюю такі от сумочки. І подивіться, яку вінтажну ще сумку, чи це косметичку я знайшла. Це натуральна шкіра. Колір у неї дуже класного, такого коричневого відтінку. Як на вінтаж, в дуже хорошому стані, бачите, без потертостей, кутики у неї цілі, якість шкіри дуже хороша. Має ось таку застібку поцілунок фермуар, але всередині вона якась така дуже малесенька, прям не знаю, що туди поміститься. Але це вінтаж, а вінтаж – це речі, які не усі люблять, не усі носять. Я їх люблю просто роздивлятися, а от носити ні. Ось така ще прикольна структурована чорного кольору сумка, але вона йде без ремінця. Взагалі, як бачите, сумок надзвичайно мало. І давайте вам ще покажу взуття. Це взуття з ваги. Ціна за кілограм, нагадую, 329 гривень. Подивіться, які прикольні босоніжки від Michael Kors. Уся підошва брендована, босоніжки в дуже хорошому стані. Колір просто фантастичний і, як ви мені писали, те подібні ремінці зараз актуальні. Босоніжки йдуть з натуральної замші, дуже класного такого світло-блакитного нейтрального кольору. Роздивлялась би їх і роздивлялась, але б не носила такі. Ось такі ще були оригінальні балетки з дуже цікавим краєм в таку от хвильку. Це натуральна шкіра від Marks & Spencer. І подивіться, поруч, яка лежить краса. Це туфлі від Clarks з такою Т-подібною теж перемичкою, супер актуального жовтенького такого кольору, як масло. Вони новесенькі, шкіряні. Бачите, ще є наліпочка магазина, але вони йдуть з дефектом. На одному і на другому є таке, як потемніння, ось тут спереду.
Ну, дуже вони романтичні, мімімішні і милі. Їхню ціну я вам обов'язково скажу, в кінці відео я їх поважу, як і босоніжки від Michael Kors. І давайте подивимося, що ще тут є цікавого. Сподобалися мені ще одні балетки, вони мені нагадали стиль Chanel. Тут поєднання чорного і бежевого. Це таке дуже впізнаване поєднання, коли носики є чорними, а загалом так самі балетки є бежеві. Ну і вони в доволі непоганому стані. І зараз у нас балетки знову повертаються в моду. Взуття ви бачите дуже багато, на відміну від сумок. Сумок буквально от кілька штук, а взуття до вибору, до кольору. Ось такі ще дуже оригінальні босоніжки хочу вам показати. Це 40-й розмір. Колір у них такий рожевий, лососовий, мають таку от перемичку, яка виблискує, та вся в камінцях, дуже вони святкові. Щоправда, ви бачили, йдуть з дефектом, на одному каблуці немає набойки. Але загалом так, це не проблема, набойки ставляться. Ну і, як обіцяла, важу вам від Clarks туфлі. Вони заважили всього-навсього на 161 гривню. Це як для такої якості взуття просто дріб'язкова ціна, жаль, що вони з дефектом. Ну і босоніжки від Michael Kors, вони такі от важкуваті, заважили на 195 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.